Вправа 1097. У Іванки 42 наклейки, що складає 6 сьомих кількості наклейок, які є в Дмитра. У кого з дітей наклейок більше? Наскільки? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку, якщо 42 наклейки, які є у Іванки, це 6 сьомих кількості наклейок, що є у Дмитра, то у Дмитра їх буде більше, бо у Дмитра у нього 7 сьомих таких частинок, а у Іванки тільки 6 сьомих частинок. Ну добре, про це ми скажемо пізніше, а ми все-таки давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж у нас наклейок у Дмитра. Тоді ми зможемо, ну і дійсно ви впевнитесь в тому, що у Дмитра їх більше, і зрозуміємо, наскільки. Ну що ж, записуємо тоді перше. Як можна міркувати? Дивіться, 42 наклейки – це 6 сьомих кількості наклейок, що є у Дмитра. Якщо це 6 сьомих, то ми можемо знайти одну сьому частинку. Яким чином? Треба 42 поділити на 6. То ми пишемо 42, що ділиться на 6, це у нас буде 1 сьома. Так, 42 поділити на 6, це буде 7. Так, то пишемо тоді 6 на 7 – це 42, тобто буде 7. Пишемо чого? Наклейок. Наклейок. Давайте напишу скорочено. Це у нас пишемо 1 сьома. Бо ми поділили на 6. Це 1 сьома наклейок, які є в Дмитра. Добре. Тобто 7 наклейок – це 1 сьома. Ну, а тоді всі наклейки як знайти? Треба 7 помножити на 7. То записуємо тоді друга дія. 7, що множиться на 7. І це дорівнює тоді. Пишемо 49. Записуємо в дужках чого? Наклейок. Це у нас кількість наклейок, які є у Дмитра. Ну що ж, якщо ми дізнались, що у Дмитра є 49 наклейок, то зараз ми можемо сказати, у кого з дітей наклейок більше і наскільки. Тоді записуємо третє і пишемо тоді. Отже, пишемо у Дмитра наклейок Наклейок на скільки? Тобто треба від 49 відняти 42. Пишемо на 49 мінус 42. І це дорівнює 7. Пишемо в дужках чого? Наклейок. На 7 наклейок більше, ніж у Іванки. Добре. Тобто ми прийшли до висновку, оскільки у Дмитра 49 наклейок, а у Іванки 42, то у Дмитра на 7 наклейок більше. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, у кого з дітей наклейок більше і наскільки? Пишемо у Дмитра. Це перша відповідь. У Дмитра більше наклейок. І друга, наскільки, пишемо на 7 наклейок. Є. Ну що ж, ось така задача. В ній ми знаходили число по його частині. На цьому вправу завершено.